Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Над всі багатства і припливи мод шануймо мову серцем і вустами. Народ без мови – це вже не народ, без мови всі б ми сиротами стали. Ідуть гріхи за нами і борги, від них зректися не шукаймо броду. Шануймо мову над усі боги, якщо ми хочем зватися народом.
9 листопада, у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, наша держава відзначає День української писемності та мови, свято, яке гуртує усіх нас на шляху відродження духовності, зміцнення державності, формування громадянського світогляду. Кожен народ відбувся тоді, коли усвідомив себе у рідному слові. Преподобний Нестор Літописець народився у 1056 році у Києві. Прийшовши у Печерський монастир ще юнаком, він прийняв тут чернечий постриг і, як свідчить історія, прожив у ньому майже 40 років, несучи послух літописця. Найвизначніший твір Нестора Літописця – «Повість временних літ». Він складений на основі раніше написаних літописів, архівних переказів та оповідань з поєднанням сучасних авторові подій. Це літопис, з якого беремо знання про першу на нашій території державу – Київську Русь. Повість минулих літ написана давньоруською мовою. Вона зберіглась у Лаврентіївському та Іпатіївському списках. Це не тільки історична, а й літературна пам'ятка Київської Русі.
Це була найосвіченіша людина Київської Русі XI століття. У 17 років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами.
20 років щодня він писав головну працю свого життя – повість минулих літ. Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор Літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися б про хрещення Русі, заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава. Він став першим хронікером слов'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію. Нестор Літописець – монах, народжений в Україні.
Виникнення писемності – епохальний крок поступу в історії кожного народу. Тривалий час у наукових джерелах усталеною була думка про те, що наші пращури здобули писемність нібито лише після хрещення Русі, коли з Візантії та Болгарії прийшли в Київську Русь богослужбові книжки. Перші перекладачі цих книжок, Кирило і Мефодій, були творцями слов'янської азбуки. Брати з дитинства добре знали як грецьку, латинську, арабську, єврейську мови, так і південно-македонський діалект солунських слов'ян. Кирило працював у патріаршій бібліотеці, викладав філософію. Мефодій спочатку був військовим, потім обіймав посаду правителя однієї зі слов'яно-болгарських країн Візантії. Згодом він став помічником братові в просвітницькій діяльності. Кирило створив слов'янську абетку у 862 році, а вже у 863 році брати привезли до Белграда слов'янську Біблію та 3-4 богослужбові книжки, перекладені слов'янською. Виділяють два різновиди старослов'янської абетки – кирилиця і глаголиця. Кириличний алфавіт у XI столітті широко вживали в духовній і світській літературі східних слов'ян. Початки ж української мови зафіксовані в пам'ятках IX століття. Найвідомішою з них є Велесова книга. Велесова книга – це літопис язичницьких жерців IX століття, дохристиянського періоду слов'янської міфології, найдавнішого праслов'янського письма, відомого науці як період черт і різ. Випалені дощечки писані слов'яно-руською мовою.
Перші друковані книжки на Русі. 14 березня 1564 року майстрами Іваном Федоровим та Петром Мстиславцем була надрукована перша точно датована книга на Русі. Із окремих букв вони складали рядки, які потім вставляли в спеціальні рамки і чорною фарбою змащували текст. Наклавши на нього чистий папір і стиснувши за допомогою преса, отримували аркуш за аркушем текст першої своєї книги. Восени 1572 року прибув до Львова друкар Іван Федорович і поселився на Підзамчі поблизу Онуфріївського монастиря. За сприяння духовництва, міщан та ремісників закладає друкарню. У лютому 1573 року Іван Федорович розпочав видання першої відомої нам друкованої книги в Україні «Апостол», що вийшла у світ 15 лютого 1574 року і є зразком друкарської майстерності. В тому ж році вийшов друком буквар, перший навчальний посібник зі старослов'янської мови. У 1581 році в Острозі, куди переїздить на прохання князя Костянтина Острозького, Іван Федоров видає Біблію, першу повну Біблію старослов'янською мовою. Українська мова крізь терени тисячоліть. Рідна мова, який тернистий шлях довелося пройти тобі у своєму розвитку, скільки заборон витерпіти, яку мученицьку долю вистраждати. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку в них відбирають мову. Ліна Костенко. Найсумніші дати в історії нашої мови. 1720 рік. Російський цар Петро І заборонив друкувати книги українською мовою.
1775 рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи при полкових козацьких канцеляріях. 1862 рік. Закрито українські недільні школи, які безкоштовно організовували видатні діячі української культури. Заборонено видавати книжки українською мовою. 1876 рік. Указ російського царя Олександра II про заборону друкування нот українських пісень. 1884 рік. Закрито всі українські театри. 1908 рік. Вся культурна і освітня діяльність в Україні визнана царським урядом Росії шкідливою. 1914 рік. Цар Микола II ліквідовує українську пресу, газети й журнали. 1938 рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови, чим підтинає коріння мові українській. 1983 рік. Видано постанову про посилене вивчення російської мови в школах, що призвело до нехтування рідною мовою. 1989 рік. Видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну загальнодержавну мову, чим українську мову було відсунуто на другий план, що позначається ще й сьогодні.
Валуєвих на кривду нашу в житті було, перебуло, зневір'ям повнилася чаша, і в чаші пінилося зло. І рідне слово завмирало в засиллі, в дальній глушині, його зневагою карали, його палили на вогні, його в Шевченковому серці вбивали царські холуї, однак воно в нерівнім герці стояло за права своє.
Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його слова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Українська мова – це велика культура та історія. Українською мовою написані невмирущі твори Івана Котляревського та Тараса Шевченка, Івана Франка та Лесі Українки, Ольги Кобилянської та Михайла Коцюбинського.
Мова – це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова – це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків. Мова – це ще й музика, мелодика, фарби, буття, сучасна художня, інтелектуальна і мисленнєва діяльність народу.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, мов жива, як їх почує, знать од Бога, і голос той, і ті слова йдуть меж люди.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненастанно, політь бур'ян, чистіша від сльози, вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів, у тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядать свій сад.
О слово рідне, орле скутий, чужинцям кинуте на сміх, співучий грім батьків моїх, дітьми безпам'ятно забутий. О слово рідне, шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів степів широких, Дніпра між ними левій рев. О слово, будь мечем моїм, ні, сонцем стань, вгорі спинися, осяй мій край і розлетися дощами судними над ним.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрість людської глибину. І тобі рости, не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі великого народу ніжна й замріяна душа.
Слова росли з ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона мені свята і кров'ю предків тяжко пурпурова.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весняний ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня у ній звучить. І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужий. В ній душа Шевченкова і Лесина, і Франкова у ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутяще бува дитя.
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, не к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не знає мови.
Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголоссі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей. Ти сповнена відваги і любові, за грат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битви, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо у молитву і за спасіння дякуєм тобі.